Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гості нашої передачі – начальник сектору Кременчуцької оперативної зони відділу протидії кіберзлочинам Полтавської області Департаменту кіберполіції Михайло Линник та оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам Полтавської області Департаменту кіберполіції Ростислав Конюшенко. Вітаю вас ще раз в студії. Отже, ваш сектор є новостворений, наскільки я розумію, і, власне, чим він займається, якими завданнями, власне, опікується?
Наш сектор займається допомогою територіальним підрозділам Національної поліції України в технічних моментах, в супроводженні матеріалів кримінального провадження. Допомога заключається в тому, що ми більш технічно підкоригований, направлений сектор кіберполіції. Знаємо якісь технічні моменти, можемо допомагати людям там в різних звернення пишуть люди, і в різних моментах не всі розуміють з технічної сторони, як підійти до розкриття злочину.
Угу.
І в цьому створений сектор, так як велика кількість звернень людей на Кременчуцьку оперативну зону підпадає, тобто там Кременчуцький район, Глобино, Кобеляки, інші міста. І створили сектор, вже три місяці працюємо, допомагаємо в розкритті злочинів, шахрайства і інші види загального.
Е, Також хотілося б додати, що о, о, саме наш сектор був створений в Кременчуцькій зоні, оскільки е, Кременчук, е, Горішні Плавні, Глобино, вони достатньо прибутковий район. Е, Люди мають достатньо велику кількість коштів для того, щоб робити необдумані покупки. От.
Ви маєте на увазі в інтернет якихось моментах?
Онлайн.
Да, он- онлайн інтернет-покупки, е, шахрайство з цього приводу, е, які відбуваються. Е, Наприклад, е, дуже зараз часто і популярно е, купляють різні товари для дому, басейни для дому, там, батути для дітей і тому подібне. А це е, всі ми розуміємо, що це не коштує, як з- за хлібом сходити в магазин. Тому е, дуже м, великі суми витрачаються, і Кременчуцька оперативна зона, вони багатші <laughs> в основному, і дуже багато витрачають кошти на саме в такому плані.
Угу.
Тому
Якщо говорити про, взагалі про склад, ваш колектив, наскільки вас багато,
В загальному штат у нас чотири особи, але на даний момент двоє, є ще два кадри підшукуємо. Тобто є, є над чим працювати.
Тобто мова йде про розширення, а якщо говорити про вал роботи, про самі звернення, кількість звернень, можливо, якісь підсумки, я розумію, що рано підводять якісь підсумки, ну, наприклад, якісь цифри назвіть там за останній місяць, за два місяці, за чотири місяці, скільки було звернень, і якщо, ну, говорити так більш детальніше, найрозповсюдженіші ось шахрайства, які трапляються в вашій практиці, в вашій роботі.
Угу. Угу. Ну, в загальній кількості е, на всю Полтавську область близько п'ятисот-шістисот в місяць звернень громадян щодо онлайн-шахрайств, там фішингові посилання переходять люди, дзвінки з банку, це коли там е, представляється працівником Служби безпеки банку особа і отримує реквізити карткових рахунків, ну, потерпілих в майбутньому осіб, і заволодівають коштами. Або інші там е, види шахрайства, е, особа там в інтернеті замовляє товар, відправляє передплату, зазвичай там повну суму, щоб не платити там на новій пошті за отримання товару, за пересил коштів, і шахрай просто зникає, не відписує.
Угу.
І от в загальному п'ятсот-шістсот в місяць звернень, десь приблизно сорок відсотків це Кременчуцький район. Всі звернення. Ну, тобто велика кількість на всю область до одного району, і в зв'язку з цим так, оце ж і, і створили сектор.
Угу. Якщо говорити про е, кількість злочинів, які розкриваються, це реально взагалі довести справу до завершення і знайти якогось шахрая, там інтернет-шахрая, а, чи я не знаю, там, чи того, та.
Ну, особу, яка здійснила кримінальне правопорушення. Так, це, ну, всі, е, реєструють, всі звернення реєструються, відпрацьовуються від, ну, з відділом в Полтаві, сектором в Кременчуці, в Кременчуцькому районі. Е, є ж матеріали, які особа, наприклад, шахрай, не на території Полтавської області.
Угу.
Для цього е, виводяться там інформаційні матеріали, і щоб матеріал цей кримінального провадження перенаправити на ту область, на місці якої шахрай знаходиться, тобто в Києві, в Київську область.
Угу.
А ті особи, які займаються шахрайською діяльністю на території Полтавської області, документуються і в подальшому притягуються до відповідальності.
Є якісь результати по розкриттям?
В загальному так, по відсоткам близько двадцяти відсотків розкритих, ну, станом на зараз.
Угу. Якщо говорити, от ви згадали про банки,
Угу.
чи немає там певної якогось, скажімо, Недбалості зі сторони банківських установ, якщо ви ж розумієте, що люди і клієнти є різного характеру, є люди похилого віку і так далі, які можуть просто не розуміти, що відбувається.
Так. Так.
Чи, е, на вашу думку, банки роблять достатньо для того, навіть ту подвійну якусь перевірку е, там якихось операцій, для того, щоб не були списані кошти з їхніх рахунків, з рахунків споживачів?
В загальному просто банки роблять все можливе, аби припинити шахрайську діяльність, там, списання коштів і так далі. Але е, велику роль е, має необізнаність громадян, тобто самих. Е, Про це, да, необхідно, на мою думку, що в банки якісь вивіски, якісь попередження надсилати. Тобто є над чим працювати, також там з банками, з банківськими установами спілкуємось, попереджаємо про це, і робота, якби, щоб люди розуміли, що, як, які види шахрайства є, як не потрібно кому повідомляти дані, кому не повідомляти. Робота проводиться і в подальшому, я думаю, повинно все в кращу сторону піти.
Дозволь, я ще додам. Зараз взагалі в світі дуже поширена кампанія протидії шахрайствам в будь-якому випадку. Спілкуються наші банки, наша банківська асоціація з світом, спілкуються для того, щоб знайти максимальні компроміси, маршрути, шляхи для того, щоб вирішити питання саме протидії шахрайству. Так само Департамент кіберполіції разом з Асоціацією банків в Україні постійно проводяться зустрічі, моніторинги, відпрацьовуються питання для того, щоб вирішити максимально оптимальне вирішення швидкості, оперативності в питаннях шахрайства для підрозділів Національної поліції України. І так само запропонуються нові варіанти для вирішення встановлення, чи дійсно відбувалася та чи інша операція відносно того чи іншого рахунку. Якщо ми кажемо про взагалі недбалість банків, ми не можемо сказати, що вони недбалі, вони роблять все, що в їхніх силах, але оскільки банківська установа – це ну, невеликий такий, грубо кажучи, масив людей, але дуже великий масив,
Залежить від банку.
Також.
масив осіб, клієнтів. Тому якщо в, там, в день велика кількість людей потрапила під дію шахрайської якоїсь схеми, вони потрапили, так би мовити, у випадки, коли з їх списуються кошти, то банки, очевидно, ну, не можуть приділити всю, і всю увагу безпосередньо клієнту, з яким сталася проблема. Тому в таких питаннях є певні проблеми. Але в цілому Банківські установи роблять все можливе для того, щоб е, перевірити особу, чи дійсно вона це робить. Е, Я думаю, кожен з вас бачив, як відбуваються дзвінки безпосередньо по відеозв'язку, для того, щоб підтвердити, чи справно, справді ця особа здійснює ту чи іншу операцію. Тому, е, якщо відбувається там дзвінок з банку для того, щоб перевірити, чи дійсно ви робите цю операцію, зазвичай вони роблять це не просто так. Треба задуматися, чи справді ви робили цю операцію. Якщо ви цього не робили, скинути телефончик і написати, подзвонити своєму безпосередньо на гарячу лінію або працівнику, який за вами закріплений, і перевірити, що відбувається з вашим рахунком.
Добре, банки роблять все можливе, щоб не було таких шахрайських дій. Ваш сектор. Чи ви маєте певні рекомендації для наших глядачів для того, щоб не потрапити на гачок шахраїв?
Шахраїв. Так, звісно, е, все залежить від випадку, е, тобто способу вчинення шахрайських дій. Якщо вам телефонують невідома особа, ну, номер телефону, представляється, я співробітник банківської установи там такої-то, е, з вашого рахунку там зараз списуються кошти, повідомте, будь ласка, там номер карти, щоб ми підтвердили, що це дійсно, ну, ви, що це ваша, що ви клієнт нашого банку.
Угу.
Особа ж повідомляє всі дані, там вам надійде в ес ем ес підтвердженні код, назвіть код. Особа називає код, і шахраї списують грошові кошти, знімають грошові кошти, там безліч шляхів виводу грошових коштів з карткових рахунків клієнтів. Для цього, ну, не потрібно повідомляти свої якісь дані. Якщо вам телефонує невідома особа, представляється працівником банку, працівник банку вам не буде телефонувати, служба безпеки і, і так далі. Просто скиньте слухавку, підіть в банк, підтвердьте, що з вашими коштами все добре, чи зайдіть в онлайн-банкінг свій, якщо є можливість, якщо там люди не старшого віку, деякі просто не, ну, немає можливості на кнопочних телефонах зайти в онлайн-банкінг.
Угу.
Підіть, підтвердіть, що все добре, і живіть собі спокійно далі зі своїми коштами.
Це один приклад.
Це один приклад. Так, якщо ви там продаєте, наприклад, на різних онлайн-платформах якісь свої товари, які вам не потрібні, чи ви просто займаєтесь продажею, вам надходить повідомлення «хочу купити, я вже оплатив», онлайн, о ел ікс доставка, наприклад, там з мене вже кошти списалися, введіть свій номер карти і бросають вам посилання, з яким ви переходите, вводите номер карти свій, ніби щоб отримати кошти, але це сайт підроблений, це фішинг.
Угу.
І шахраї бачать, коли ви вводите дані карткового рахунку, суму, яка у вас на карті є, зазвичай там просять, щоб списати ті кошти, які є на карті, і списують кошти.
Угу.
Не переходьте просто за посиланнями, продавайте товар на веб-порталах, на яких розміщали оголошення, о ел ікс на о ел ікс, списуйтесь там, о ел ікс доставкою на перевірених сайтах. Звертайте увагу на домен, тобто в, в, В пос-, ну, в верхній строкі посиланні там необхідно, щоб о ел ікс точка ю а було. Тобто перевіряйте домен, зазвичай підроблені сайти, вони, ну, трішки відрізняються в доменному посиланні.
Угу.
Не переходьте ні за якими посиланнями, не вписуйте реквізити своїх карткових рахунків. Тобто таку цифрову інформацію не, не залишайте, не розголошуйте в інтернеті.
Хотілося б додати з приводу е, відповідних застосунків, е, що якщо вам надсилають <clears throat> відповідне посилання для реєстрації або для переходу за OLX доставкою, то воно має відкрити відповідний застосунок на телефоні. Якщо це OLX доставка, воно відкриє саме застосунок OLX, не буде відкривати браузер або тому подібне. Якщо вам пропонується прийти у іншу соціальну мережу е, і війти, то воно так само запропонує відкрити саме цю соціальну мережу, саме цей застосунок, а не буде відкривати браузер. Якщо відкривається браузер, це вісімдесят відсотків ставиться на те, що це е, посилання є небезпечним і, скоріш за все, в подальшому ви втратите свої кошти.
Угу. Якщо людина вже вляпалася, скажімо так, і стала потерпілою від якихось шахрайських дій, десь пропали гроші з картки і так далі. Що робити, куди бігти?
Е, Для початку телефонуйте до банку, блокуйте карткові рахунки, або якщо у вас є можливість і банківська установа, то відділення чи якась установа знаходиться поруч, завітайте туди, заблокуйте карти, карткові рахунки, візьміть виписки за своїми рахунками, куди кошти надійшли, змініть фінансовий номер телефону, тому що зазвичай е, в громадян е, банківських установ на один фінансовий номер декілька.
Угу.
Тобто там Приватбанк, Монобанк, Ощадбанк і на один фінансовий номер.
Угу.
Тобто і шахрай, якщо там може отримати доступ до фінансового номеру, зайде в усі банківські установи і посписує кошти з усіх банківських установ. Тобто перевірте всі свої збереження, всі свої банківські установи, змініть фінансовий номер і необхідно прийти до відділу поліції, написати звернення, тобто заяву зареєструвати її, в подальшому, щоб знайти шахрая і покарати тут.
Скільки, як правило, триває такі справи, такі кримінальні провадження по часу?
Залежить від е, способу шахрайства, тобто вчинення, якщо це там, наприклад, якийсь просто передплата, це в загальному там шахрай е, займається там дві, три, чотири людини, е, він не відправить товар, отримає кошти, все це, ну, займає написання заяви, е, отримання ухвали, щоб отримати інформацію від банківської установи, ну, куди далі пішли грошові кошти, проведення там різних слідчих розшукових дій і вже стадія направлення матеріалу до суду.
Угу.
Це там місяці три-чотири. Якщо схема більш якась видумана, якщо там списують гроші з карткового рахунку і в подальшому, щоб відмити ці грошові кошти, шахраям необхідно здійснити там три-чотири перекази між картковим рахунками і вивести кудись чи обготівкувати їх, то це займає трішки більше часу, тому що там необхідно декілька звернутися декілька разів до суду, щоб отримати ухвали якісь і тому подібне. Це вже займає, так, більше часу трішки.
Угу. Зараз під час війни є досить багато неправдивої інформації, фейків різного роду ІПСО, скажімо так. Чи є у вас певні поради? Я не знаю, чи ви, чи вас це стосується, оті всі фейки, оця вся інформація вашого сектору. Чи у вас є поради, як діяти споживачу по відношенню до цієї інформації?
Угу. Так, е...
Е, Кіберполіція в своїй, так би мовити, в своєму обличчі завжди просить людей перевіряти інформацію за декількома е, джерелами. Але е, м, в ході там відпрацювання різних е, таких моментів е, зрозуміло було, що цього мало, цього недостатньо. Тому кіберполіція разом з волонтерами створили, створили е, проект «Брама», на якому відбувається розповсюдження м, е, відповідних е, посилань, де е, поширюється неправдива інформація, фейки, е, ІПСО і тому подібні, е, так мовити, заклики до різних е, неприємних ситуацій на території нашої держави. Е, І для цього ми просимо там заблокувати декілька користувачів, коли велика кількість користувачів е, скаржиться на якусь, на якесь посилання, якийсь аккаунт, то відповідно соціальна мережа е, за новими своїми правилами щодо неправдивої інформації, вони достатньо швидко реагують і блокують ту чи іншу інформацію.
Угу.
Е, Також е, на даному нашому проєкті в Телеграмі можна знайти відповідні поради щодо е, того, е, де можна подивитися правдиву інформацію, е, як е, правильно там користуватися якимись речами. Е, В цілому е, дуже непогані і розширені е, поради щодо цифрової гігієни е, користувачів, незалежно від віку, їх зрозуміє, ну, їх зрозуміє кожен. Е, Так би мовити, і студент, і е, школяр, і бабуся, е, також вони цілком е, все дуже ясно, все дуже зрозуміло, там пояснюється. Е, В принципі, е, російська війна е, не закінчується, а фейків з- збільшується достатньо такої геометричній прогресії. Тому, якщо є можливість, ми просимо громадян долучитися, витратити п'ять-десять хвилин на тиждень е, для того, щоб заблокувати той чи інший профіль. Е, Це суттєво допоможе очистити інфопростір від е, неправдивої інформації.
А оця, ви сказали, цей проект «Брама», є якийсь сайт, є якісь е, соцмережа, де знайомитися з тими матеріалами?
Е, Е, Безпосередньо е, найпопулярніша соціальна мережа наразі Telegram.
Люди можуть зайти, написати «Брама» і знайдуть відповідний канал, де вся ця інформація відображується. Одразу там буде зрозуміло, оскільки наповненість каналу сильна, велика, відповідні плашечки про те, що це кіберполіція, також є. Тобто там ні з чим не переплутайте. Також хотілося б заакцентувати на деяких видах шахрайства, які відбуваються в соціальних мережах і які блокуються в нашому проєкті. Одним із найпопулярніших таких видів шахрайства є фішинг, де е, надсилаються в відкриті чати, групи посилання щодо там проходження петицій, голосування за якісь проекти міста, е, прохання там пролайкати відповідні відео в інших соціальних мережах.
Угу.
Таким чином особи переходять за цими посиланнями, реєструються на них і, і викрадаються їхні персональні дані, такі як логін, який люди зазвичай використовують один і той самий на різних ресурсах, і пароль, який також люди дуже часто використовують той самий. І таким чином, якщо особи будуть намагатися викрасти ваші соціальні акаунти, точніше акаунти в соціальних мережах, вони скористаються цими логінами і паролями, і ймовірність в сто відсотків, зазвичай вона така, вони вгадають, що цей логін і цей пароль підходять до тої чи іншої соціальної мережі.
Тобто, що не, не голосувати за петиції, чи як? Який тут е, висновок треба зробити? Бо таких, е, таких пропозицій проголосувати за якийсь там конкурс і так далі, і так далі, це кожен день.
Якщо хотілося б сказати, що для того, щоб перевірити достовірність тієї чи іншої інформації, є відповідні ресурси, офіційні ресурси нашої влади в Україні, де можна подивитися інформацію про ту чи іншу петицію. Не обов'язково приходити за посиланням в ці соціальні мережі, ви можете зайти на відповідний сайт Верховної Ради з петиціями. Він матиме відповідний домен, де буде написано в кінці гов крапка ю а, тобто урядовий домен нашої держави. І таким чином можна самостійно перейти і знайти ту чи іншу петицію, за яку ви хочете проголосувати. Якщо ми кажемо про те, якщо ви не довіряєте якимось посиланням, не довіряєте людям, які вам їх надсилають, то перевірити інформацію зараз не представляється ніякої проблеми. Найбільше наше прохання – не лінитися в даному випадку. Також до найбільш таких поширених наразі шахрайських схем хотілося б віднести саме надання допомоги. Надання допомоги – це така наша кодова назва, яка пояснює про те, що створюється достатньо багато зараз волонтерських організацій, фондів і тому подібного, які збирають гроші для Збройних сил України. В свою чергу хотілося б сказати, що не всі ці фонди є достовірними, є правильними по своїй суті. І Ви повинні надавати там інформацію, надавати кошти, передавати якісь речі і тому подібне лише тим організаціям, яким ви справді можете довіряти.
А хтось перевіряє взагалі ці фонди, якщо, наприклад, там хтось в соцмережі розпочав збір і починає збирати гроші для якоїсь там бригади. Ви, коли бачите таку інформацію, ви якось можете перевірити, що це за фонд, чи він дійсно і реально працює, чи юридично це є особа і куди йдуть гроші, чи, чи це нереально?
Взагалі, в масштабах ем, саме збирання допомоги, збирання коштів, ми розуміємо, що дуже багато людей збирають для своїх побратимів, для своїх близьких родичів, друзів на свої рахунки.
Угу.
Е, якщо ми кажемо про рахунки особисті, то це очевидно, що ну, кожного на совісті, хто це збирає ці кошти. Якщо ми кажемо про реальні організації, то інформацію ми в свою чергу перевіряємо максимально, якщо є можливість. В принципі, у нас є відповідні в органах Національної поліції, є відповідні організації, є відповідні підрозділи, які займаються саме перевіркою достовірності юридичних осіб. Тому вся ця інформація перевіряється, але реагування інколи відбувається не так швидко, як хотілося. Тому якщо він створений сьогодні, ви побачили оголошення в обід, а ввечері вже надіслали туди достатньо такі вагомі суми коштів, то органи Національної поліції банально не встигають за таким напливом фондів.
Добре, тоді рекомендація для глядачів. Знову ж таки, є якийсь там запит від якогось фонду. Людина не знає, чи це дійсно цей фонд, який реально працює, що йому робити, куди йому, знову ж таки, бігти, куди звертатися, як йому перевірити інформацію, що це дійсно організація, яка допомагає там військовим чи так далі.
Такі організації здійснюють в соціальних своїх мережах відгуки, тобто вони коли отримують кошти, ці кошти йдуть на збір, наприклад, чогось. В подальшому люди, коли купують, передають ці Збройним силам, да, звітують про свою роботу.
Звітують про свою роботу. Угу.
Тобто в загальному ті фонди, які створюються сьогодні, збирають кошти, вони завтра пропадають, і сторінок вже не існує, все видаляється.
Угу.
Перевіряйте просто інформацію, дивіться, перегляньте всі відгуки на цю сторінку, історію фонду, да, тобто всі там в загальному зазвичай люди пишуть велику кількість коментарів, там шахраї, не шахраї, тобто дійсно допомагають чи ні.
Історію фонду, да?
Просто перевірте більше інформації, не відправляйте відразу кошти, і це допоможе Збройним силам України.
Також хотілося б додати, що за кожним фондом, якщо він там, умовно кажучи, створений, виділяється відповідний номер Є Д Р П У, який можна відповідно пошукати в інтернеті, просто скопіювавши набір цифр, Google або там інший пошуковий, інша пошукова система знайде відповідний фонд, відповідну реєстрацію в інтернеті.
Угу.
Якщо воно не знаходить, то, скоріш за все, цей фонд не є дійсним або він ну, свіжий в, в своїх масштабах створення. Якщо ми кажемо про Взагалі, то дійсно е, наповненість соціальних мереж е, у відповідних фондах, вона зазвичай дуже і дуже висока. Е, І також хотілося б сказати, що м, якщо фонд має е, якусь прив'язку до імені особи, це не завжди, е, ну, це не завжди є правдою, дійсністю, це не завжди е, правильний фонд. Якщо ми кажемо про реальні фонди, які ми зараз можемо згадати, відповідно, «Повернись живим», е, фонд Сергія Притули, то вони, ну, справжні, вони е, дійсно е, здійснюють ту е, діяльність, яку ми знаємо. А, Але дуже багато фондів можуть створитися в відповідних громадах, відповідно е, від е, відомих умовно осіб в цих громадах, і люди можуть е, довіряти умовно цим особам, але особи на, на свій страх.
Навіть можуть і не знати про те, що від їхнього імені створено фонд.
Да, так.
Да. В загальному на завершення хотіли би сказати, що зараз в умовах війни люди дуже великою кількістю відправляють і грошових коштів, шахраї також не сплять, виманюють ці грошові кошти різними шляхами. Будьте обачні, перевіряйте інформацію, не надавайте там свої реквізити карткових рахунків, не надавайте персональні якісь дані невідомим особам, з якими ви спілкуєтесь в інтернеті. Просто будьте обачніші і не натрапляйте на шахраїв. Якщо вже відбулося таке, що ви стали, стали жертвою шахрайських дій, звертайтесь до відділу поліції для того, щоб, ну, ми змогли вам допомогти і покарали шахраїв.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую вам.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.